Кнопки ніхто не починив.
Тихо.
Це я зробив.
Так. Сьогодні ми поговоримо про те, які є бази даних, ще більш детальніше. Також поговоримо про ключі. Значить, ми вже з вами трошки на цьому зупинялися, що бази даних бувають трьох типів. Це ієрархічні, мережні та реляційні. Ось на малюнку ієрархічні бази даних. В ієрархічних... Значить, дивіться, ієрархічна база даних. В неї є така особливість. Є батьківський об'єкт, є нащадок. В одного нащадка може бути тільки один батьківський об'єкт. Зрозуміли?
Так.
Вадим. Один батьківський об'єкт. В одного нащадка один батьківський. В цього нащадка один батьківський. Нема таких нащадків, в яких декілька батьківських об'єктів. Така модель називається ієрархічна модель.
Один батько такий.
Це сама перша модель, яка використовувалася в комп'ютерних базах даних. Вона зараз використовується тільки при організації файлів в операційній системі, тому що людям легше сприймається ієрархічна модель бази даних, вони розуміють, де шукати ті чи інші дані, які вони зберегли.
Баран Олег.
Але недоліками не клацай, будь ласка.
Ваня, то я так понял, що ти вже дома.
Артем, Артем, я ж попросив десь на телефон.
Телефон?
Ой, на комп'ютер, верніше, да. Недоліками ієрархічної моделі бази даних є те, що пошук в цій базі даних відбувається дуже довго. Ми зараз використовуємо ієрархічну модель бази даних. Ієрархічна модель використовується при формуванні даних на дисках. Спочатку йде диск, потім йде папочка, в наступній папочці ще папочки. Ця модель називається ієрархічна. Як бачите, що в кожного нащадка тільки один предок. Бачите, в цих нащадків один предок.
Уловив.
Така модель називається ієрархічна.
Молота.
Основні недоліки ієрархічної структури даних. Складність розміщення великих масивів даних і друге, що дуже довго відбувається пошук в базі даних. Тому такі бази даних зараз не використовуються, Ілля. Тому великі об'єми даних, в них буде здійснюватись дуже довго пошук. Для пришвидшення роботи з базами даних була придумана нова модель в 1970 році, я вже про це розказував. Це був математик і програміст корпорації IBM. Це дуже відома компанія у світі. Значить, оця компанія IBM, вона дуже, дуже відома до сих пір в світі, вона розробляє Апаратне забезпечення для комп'ютерів, також програмне забезпечення для комп'ютерів. Вона має якби акції, дуже відома в світі, і до сих пір серед всіх айтішників ця фірма звучить на устах. От в ній працював Едгар Франк Код, і він запропонував цю реляційну модель бази даних. Реляційна модель бази даних, вона базується на теорії множин. Як вона базується на теорії множин? Ну, взагалі, за оцей винахід, за розробку теорії реляційної бази даних, Едгард Код отримав такі нагороди. Він в 76-му році був визнаний людиною IBM, в 81-му році нагороджений самою престижною відзнакою в інформатиці, це премія Тюрінга. І в 2002 році за версією часопису Forbes оцю реляційну базу даних було визнано однією з найважливіших інновацій за попередні 85 років. Значить, чому таблиця дає таку перевагу? Бо основою реляційної бази даних саме є таблиця. У таблиці є стовпчики і рядочки. Якщо ми розглянемо будь-яку табличку, давайте візьмемо якусь табличку. То якщо ось у нас є табличка із моніторами, то один рядочок нам задає властивості, всі властивості одного монітора. А один стовпчик задає одну властивість всіх моніторів. Якщо це одна властивість всіх моніторів, то ця властивість буде мати однаковий тип чи різний? Однаковий тип, тому що це одна властивість всіх моніторів. Наприклад, на даному малюнку яка властивість виділена?
Дата і час.
Дата й час. Тому цей стовпчик буде мати тип, який відповідає датові часу. Якщо ми візьмемо стовпчик кількість, то який він повинен мати тип?
Числовий.
Числовий. Якщо стовпчик має однаковий тип, то з цим стовпчиком можна використовувати функції, які описані з множинами. Це функції об'єднання, функції перетину і так далі. Тому Едгар Франк Код, оця теорія множин вже на той час була дуже добре описана. Він просто переклав теорію множин,
Я це все на майбутнє вже знаю. Це десь
переніс теорію множин в бази даних, застосовуючи при цьому таблички. Тому основою реляційної бази даних є таблиці. От, така структура із набором стовпців і рядків, вона встановлює відношення між множинами. Тому і ця база даних називається реляційна, тому що relation на англійському перекладається як відношення, а відповідно модель бази даних назвалася реляційна, від слова relation як відношення, тому що між цими таблицями встановлюється відношення.
Рядок таблиці називають записом в базах даних або ще називають кортежем. Стовпчик називають полем або атрибутом. Ми будемо називати рядочок записом, а стовпчик полем. Тому, наприклад, в цій табличці є такі поля, як дата поставки, термін гарантії, кількість, модель, розмір діагоналі. А записи — це, наприклад, запис про монітор AOC або запис про монітор Acer, запис про монітор LG відповідно. Тобто записи — це рядочки, а стовпчики — це поля. Саме такими визначеннями оперують в базах даних. <clears throat> От, наприклад, є запис із монітором про монітор AOC, про його властивості. Це буде один запис.
Теж.
Інший запис містить ті самі властивості, тільки вже іншого монітора. Кожне поле, воно має своє ім'я і також воно має свій тип даних. З типами даних ми познайомимося в наступний урок, коли будемо проєктувати таблиці, але тут показані, які найпопулярніші є типи даних: це текст, дата, число. Число поділяється на дійсне та ціле число. Ми більше з типами даних познайомимося в наступний урок. Для того, щоб формувати базу даних, можна використовувати не одну таблицю, а декілька таблиць, які будуть зв'язані один між собою. Для чого це робиться? Для того, щоб спростити структуру бази даних. Якщо база даних буде мати велику кількість полів, і вони будуть всі в одній табличці, то табличка буде дуже якою? Великою. Тому часто базу даних розділяють на декілька таблиць. Про це ми зараз більш детальніше поговоримо, коли поговоримо про ключові поля. Давайте відкриємо тепер тему ключові поля і поговоримо про ключові поля. В табличці є поле, яке повинно бути унікальним. Видите? Чому таке поле має бути? Якщо в табличці не буде унікального поля, то може бути якийсь рядочок, в якому записи повторюються. Наприклад, два монітори з однаковою моделлю, з однаковою діагоналлю, з однаковою датою поставки, і всі поля будуть однакові.
Закрий.
І всі поля будуть однакові. І ми тоді не зможемо цих два записи відрізнити один від одного. Вони не будуть мати якогось ключового поля, яке буде відрізняти цих два записи один від одного. Тому до таких записів, які мають всі однакові поля, потрібно додати ключове поле. Ключове поле — це поле, в якому Всі записи унікальні для всіх об'єктів, які є в цій табличці. Не може бути такого запису, який повторюється в ключовому полі. Таке поле називають ключовим, також ключові поля інколи ще називають ідентифікатор, тому що ключове поле конкретно ідентифікує об'єкт. В будь-якій табличці має бути одне поле ключове. Ну, наприклад, в даній табличці не може бути ключового поля, тому що може бути і дата поставки однакова, і діагональ однакова, і модель може бути однакова, і термін гарантії, і ціна, і кількість може бути однакова. Тому в даній табличці немає унікального поля. Якщо в такій табличці немає унікального поля, то його треба додати самостійно, назвати якось, наприклад, або номер, або ідентифікатор. І в цьому полі всі записи мають бути різними. В деяких табличках цей ключ може складатися не з одного поля, а з декількох полів. Наприклад, прізвище, ім'я по батькові може служити як ідентифікатором персони. Зрозуміли? Чи особи? Хоча може бути так, що прізвище, ім'я по батькові також співпадає, тоді ще додають четверте поле дата. Ну так роблять дуже рідко, зазвичай роблять окреме ключове поле, яке називається ключове поле. Дуже часто такі поля називають первинним ключом. Первинний ключ – це ключ в табличці, це поле в табличці, яке є...
Закрий двері, чого ти не закрив двері?
Я ж закрив двері.
Воно не закрите, тому що в мене відкрите вікно.
А, сквозняк. Йоп.
Да. Значить, первинний ключ – це поле, яке є унікальним в даній табличці. Є ще вторинний ключ або зовнішній ключ. Що таке зовнішній ключ? Якщо база даних складається з декількох таблиць, то ці таблички зв'язують за допомогою зовнішніх ключів. Давайте, щоб більш зрозуміліше було, я відкрию таку табличку. Дивіться, в мене є Іванов, прізвище, ім'я в одній табличці, а дані вже про конкретну особу винесено в іншу табличку. Бачите?
Да.
От. Є код, прізвище, ім'я. І в цій табличці може бути окреме поле, яке має таку саму назву, як і перша табличка. Але воно не є ключовим, тобто тут ще має бути якесь поле ключове в цій табличці. І тут не показано, що це є ключове поле. Тут можна було б написати код людини. А ще якесь поле зробити окремо ключове. Тут трошки неправильно зроблено, тому що тут потрібно, щоб ще було ключове поле в цій табличці. І за допомогою цього поля і ключового поля іншої таблиці їх зв'язують. І по коду 1, наприклад, я в цій табличці маю код 1 і в цій табличці маю код 1, я можу знати, який рік народження і адреса цієї людини. Зрозуміли?
Да.
Ще які приклади? Наприклад, ось, ну це вже більш детальніше, да? Є прізвище, наприклад, вчителя. Є його код, і бачите, отут вже правильно. Для коду є код вчителя. Але в цій табличці є також ключове поле просто код. Зв'язують оцей код не із цим кодом, а саме із кодом вчителя. Тому що за цим кодом ми можемо знати, який вчитель проводить урок в тому чи іншому класі. Зрозуміли?
Да.
От, чому таку складну табличку роблять? Ну, чому тут цими кодами використовують? Тому що якщо це все з'єднати в одну табличку, табличка буде виходити дуже велика і в ній буде важко розібратися. Тому роблять ось таким чином, ці таблички зв'язують і формують із декількох таблиць. То оце поле, код вчителя, воно є вторинним ключом. Що таке вторинний ключ? Це поле, в якому записи є ключовими кодами з іншої таблички. Тобто оці записи 1, 1, 2 це насправді ключові записи із таблички 1. Зрозуміли?
Да.
Таке поле називається вторинним ключом або зовнішнім ключем. Зрозуміли, що таке зовнішній ключ? Це коли ми в одному стовпчику якоїсь таблички заповняємо ключами з іншої таблички. Зрозуміли?
Угу.
Такий ключ називається зовнішній ключ. Наприклад, в базі даних магазину з продажу комп'ютерних товарів можуть бути окремі таблиці по моніторам, по принтерам, по процесорам, по сканерам. Може бути окрема табличка по моніторам, по принтерам, по процесорам, по сканерам. Відповідно, в кожній такій табличці має бути зовнішній ключ. Зрозуміли?
Угу.
Для того, щоб ми могли отримати дані з цієї таблички. За множинністю виділяють такі типи зв'язків. Один до одного, один до багатьох, багато до одного, багато до багатьох. Наприклад, якщо є прізвище, ім'я і рік народження, і адреса, то одній людині відповідає один рік народження і одна адреса. Тому такий зв'язок буде один до одного.
Один до одного?
Зрозуміли? Тепер один до багатьох. Одному монітору може відповідати декілька таких моніторів. Да? Тобто код товару монітор, але моделів моніторів багато, тому одному монітору може відповідати декілька моделей монітору. Тому це буде відношення один до багатьох. Зворотній зв'язок багато до одного. Тобто один до багатьох і багато до одного – це, можна сказати, зворотні зв'язки.
Наприклад, в табличці розклад один вчитель може проводити уроки в різних класах. Тому одному вчителю відповідає декілька класів, тому тут зв'язок буде один до багатьох. Або один вчитель викладає декілька предметів. І багато до багатьох. Вчитель викладає історію і географію. Да, і географію викладає два вчителі – Іванов і Петров. Тому тут зв'язки багато до багатьох. Так. Зв'язки між таблицями бази даних класифікують також за повнотою. Кожний екземпляр однієї множини обов'язково пов'язаний з одним екземпляром іншої множини. Такий зв'язок називається обов'язковим. Наприклад, кожний учень належить до певного класу. І кожний клас складається з певної кількості учнів. Такий зв'язок є обов'язковим. Не може бути учень без класу.
Угу.
І, наприклад, необов'язковий зв'язок. Наприклад, в учнів є годинники, але не в кожного учня є годинник. Тому такий зв'язок називається необов'язковим. Тобто учень може мати годинник, але він може його і не мати. Тобто такий зв'язок називається необов'язковим.
О.
Зрозуміли?
Угу.
Так, то що таке ключове поле?
Ключове поле. То цей стовпчик.
В якому що?
Інформація про один, типу, цей, ну, наприклад, монітор там йде його цей, а.
Це від чого, типа, йде?
В якому всі записи які?
Однакові?
Якщо вони однакові, то ми не зможемо відрізнити.
А, не різні, типу.
Це стовпчик, в якому всі записи різні. Цей стовпчик дозволяє відрізнити об'єкти в табличці один від одного. Які види ключів використовують в реляційних базах даних? Їх є два. Яких?
Всі, типу, оце в такої, типу, такої.
Ієрархія.
Ні, ні.
Які два ключа є? Перший ключ як називається, другий як називається?
Запис і
Третій з історії з третім класом. Ну ви вже в 9 класі.
Може.
Є первинний ключ, є зовнішній ключ. Що таке первинний ключ, що таке зовнішній ключ?
Зовнішній ключ — це коли
Мгм.
не щось зовні, ну, то есть
Це зовні.
Давайте почнемо з первинного ключа. Що таке первинний ключ?
Ну, це який перший.
Клас. Вольєр.
Мгм.
Первинний.
Якщо ви схочете працювати в IT-компанії, проєктувати бази даних, то ви повинні звикнути до того, що ви в цих поняттях маєте розбиратися дуже хорошо. Якщо ви будете відноситись так до отаких понять і схочете працювати колись в IT, то ви ніколи не станете айтішником. Бо ці поняття айтішники знають дуже добре. Якщо ви будете їхати в трамваї, вони будуть спілкуватися, ви побачите, що ви їх не зрозумієте, тому що вони знають цих багато понять, і вони до цього дуже відносяться, як сказати, да, строго. Ну, тобто вони їх вивчають, бо без цього там ніяк не зможеш працювати. Якщо ви хочете, ну, в чомусь щось, хоч щось, якісь певні поняття мати перед тим, як піти в університет і навчатися, то ви повинні почати це з школи, тому що ви підете тоді, вам буде там набагато легше. Якщо підете без знань, то вам буде дуже складно, тому що вам прийдеться все з нуля розбиратися. Починаємо. Первинний ключ – це просто звичайне ключове поле в табличці. В ньому записи всі унікальні. Це називається первинний ключ. Що таке зовнішній ключ? Це коли є одна табличка і друга табличка. В одній табличці є ключове поле, а в другій табличці є якесь неключове поле. Але в ній беруться записи із ключового поля іншої таблички. Наприклад, у вас є табличка принтери. Да? І там є код принтера. Код принтера 1, код принтера 2, код принтера 3, код принтера 4. А в іншій табличці ці принтери використовуються. І у вас там є поле код принтера. І оце поле код принтера заповняється із цієї першої таблички ключовим полем. Зрозуміли?
Да.
Це називається зовнішній ключ. Коли дані в одному полі однієї таблички заповнюються ключовими даними іншої таблички. Зрозуміли чи ні?
Да. Да.
За допомогою таких полів таблички зв'язуються. За допомогою зовнішніх ключів. Таблички зв'язуються один з одним. Ми сьогодні це зробимо, це у вас буде практичне завдання. Які є типи зв'язків між таблицями?
А, чотири цих їх. Один до одного, один до багатьох, багато до багатьох. І.
Багато до одного.
Ні, і там ще і зворотні.
І зворотні, да, багато до одного. Які особливості зв'язку один до одного?
Типа, ну, типа, одні там, допустим, вчителю належать одна, типа, якому
Одному об'єкту відповідає один інший об'єкт з іншої таблички.
одна.
Це називається один до одного.
Так база даних.
А коли один до багатьох, то одному об'єкту відповідає декілька об'єктів з іншої таблички. Тепер давайте подивимося, як такі зв'язки створюються, і ви зробите це самостійно. У вас буде файлик, який зветься вправа 3.2, і ви його відкриваєте.
У вас тут є таблички ось і є запити. Нас цікавлять тільки таблички. Нам треба встановити зв'язки між цими табличками. Для цього ми переходимо на вкладочку «Робота з базами даних» і відкриваємо схему даних. Як бачите, схема даних зараз пуста, вона нічого не містить. А може вона містить, але ми цього не бачимо. Зараз подивимося, чи є тут схема даних, чи немає. Для цього ми маємо сюди в схему даних, на вкладочці «Робота з базами даних», ми відкрили схему даних, у нас відкрився конструктор. Ми нажимаємо або ось тут відобразити таблицю, або праву кнопочку миші додати таблицю. І додаємо всі наші таблички, які тут присутні. Як бачите, тут вже встановлені зв'язки. Вам треба буде їх самостійно встановити. Для цього я зараз ці зв'язки повидаляю. Зв'язок видаляється клавішою Delete. І ми бачимо, що ось тут є таблички, і нам ключиком показано, які тут поля є ключовими. Оця табличка, наприклад, ключового поля немає. А оці мають ключові поля. Ось ці поля називаються первинними. Вони є ключовими полями в конкретній табличці. А є вторинні ключі. Наприклад, у нас є табличка замовлення, і тут є код клієнта, і відповідно є ключове поле код клієнта. Тобто в оцій табличці поле код клієнта заповняється кодами із таблички клієнти. Але воно не є ключовим в цій табличці, воно є ключовим в оцій табличці. А це буде вторинний ключ, зовнішній ключ, за допомогою якого ці таблички зв'язуються. Для цього, щоб їх зв'язати, ми код клієнта і код клієнта об'єднуємо. Бачимо, що тут два поля появилося. Ми далі маємо вказати, що має бути забезпечена цілісність даних, каскадне обновлення зв'язаних полів і каскадне видалення зв'язаних полів. Для чого це робиться? Якщо в одній табличці, наприклад, тут якийсь клієнт видалиться, да, то не може бути цей клієнт залишитися в табличці клієнти. Чи якщо тут клієнт видаляється, то тут всі ці замовлення мають пропасти. Тому якщо ми клієнта видаляємо, він повністю із таблички замовлення теж видалиться. Тому це все потрібно поставити.
Не создать.
І нажимаємо «Створити».
А ну по такому принципу, код співробітника і код співробітника.
Да. Ось також зв'язані дві таблички за допомогою коду співробітника.
Для того, щоб краще було зрозуміло, як вони зв'язані, краще зв'язки ставити не навхрест, а ось так. Щоб ми бачили, як зв'язані таблички. Якщо табличка не зв'язана, її краще десь в сторону розмістити. Так, тепер дивимося, ось тут є модель і тут є модель.
І тут є модель.
І ось у нас зв'язана ця табличка із чим? Із серійним номером. Ось так. І ми бачимо, яка ця структура цієї бази даних. Основна тут яка табличка, якщо подивитися?
Замовлення.
Основна
Замовлення, да? Яка зв'язана із співробітниками, з кодами клієнтами, із клієнтами і серійним номером товару.
Майже всіма.
Тобто тут об'єднані і товари, і об'єднані і клієнти, і співробітники, які ці товари продали.
А тут аж моделі співробітники замовлення. Моделі.
Ось, за серійним номером ми знаходимо модель товару, а за моделлю ми отримаємо опис товару і випуск. Зрозуміли? Таким чином ось ці таблички зв'язуються. От ось таким чином.
Це наша практична робота?
Да, ви маєте організувати цей зв'язок.
Це все?
Да. Зараз я провірю, чи воно збережеться, якщо я видалю зв'язки. Да, зв'язків вже немає, тому ви самі їх зробите. Зараз я ще раз провірю, що зв'язків нема. Да, зв'язків немає, і ви самі самостійно зробите. Вправа 3.2 буде зватися файлик.
Ага.